Прошу встати. Суд іде.
Розпорядженням судді, що виконує обов'язки голови Сенату, призначено пленарне засідання за скаргою Першка Ігоря у справі за про визнання неконституційним пункту третього розділу другого «Прикінцевих положень» про внесення змін до деяких законодавчих актів. Суд є повноважним за присутності щонайменше шістьох суддів. Сьогодні на пленарному засіданні нашого Сенату присутні судді Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Сергій Різник, Галина Юровська. Суд ухвалив розглянути цю справу у формі письмового провадження. Будь ласка, слово судовому розпоряднику.
Дякую. Шановний голово засідання, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарному засіданні Другого Сенату відсутні суб'єкт права на конституційну скаргу Ігор Першка. На адресу суду від нього дев'ятого вересня цього року надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Також відсутні постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Максим Дирдін та представник Президента України в Конституційному суді України Сергій Дембовський. Але на адресу суду одинадцятого вересня цього року від них надійшли листи, в яких вони повідомили про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин та просять розглянути справу за їх відсутності.
Дякую. Спочатку я маю оголосити, що відводів від суддів немає. Отже, у нас є шість суддів із шести необхідних, то кворум для проведення є. Головує на засіданні суддя Мойсик, суддя-доповідач, суддя Конституційного суду України Сергій Різник. Тепер треба визначитися нам з розглядом справи за відсутності скаржника, представників Президента і Верховної Ради України. Сергій Васильович, як суддя-доповідач, перший, кажіть.
Пане головуючий, вважаю, що важливо розглядати справу за відсутності вказаних представників.
Дякую. Нам судові належало роз'яснити права і обов'язки учасників провадження, їх немає. В залі присутні працівники апарату, вони знають, як себе поводить у залі судового засідання. Отже, слово для викладення змісту скарги, підстав для відкриття провадження надається судді-доповідачу, судді Конституційного суду України Сергію Васильовичу Різнику. Будь ласка.
Дякую, пане головуючий. Першко Ігор Петрович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України пункт третій розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України від шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року.
Пунктом третім розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення» вказаного закону встановлено, що мінімальна заробітна плата після набрання чинності цим законом не застосовується як розрахункова величина для визначення посадових окладів та заробітної плати працівників та інших виплат, крім розрахунку щорічного обсягу фінансування статутної діяльності політичних партій. До внесення змін до законів України щодо незастосування мінімальної заробітної плати як розрахункової величини, а вона застосовується у розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого на перше січня календарного року, починаючи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Суб'єкт права на конституційну скаргу вважає, що пункт третій розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення» закону є таким, що не відповідає статтям один три, частині другій статті шість, частині другій статті вісім, статті шістнадцять, частині другій статті дев'ятнадцять, статтям двадцять один, двадцять два, частинам першій, другій статті двадцять чотири, частинам першій, четвертій статті сорок один, частинам першій, третій статті сорок шість і частині першій статті п'ятдесят Конституції України. Отже, Першко Ігор Петрович є, це додаткова інформація, є пенсіонером, який не працює, проживає в населеному пункті, який згідно з постановою Кабінету міністрів Української ер ес ер від двадцять третього липня дев'яносто першого року віднесено до зони радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи та має статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. Суб'єкт права на конституційну скаргу звернувся до Житомирського окружного адміністративного суду з позовом до Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області. А Житомирський окружний адміністративний суд рішенням від двадцять другого грудня двадцять другого року, залишеним без змін постановою сьомого апеляційного адміністративного суду від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, позовні вимоги задовольнив частково, а саме визнав протиправною бездіяльність Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області щодо ненарахування та невиплати Першку Ігорю Петровичу підвищення до пенсії, а також зобов'язав управління нарахувати, починаючи з тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, та виплатити підвищення до пенсії відповідно до статті тридцять дев'ять Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, у розмірі, що становить два прожиткових мінімуми працездатних осіб. Колегія суддів Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду постановою від двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року касаційну скаргу Першка Ігоря Петровича залишила без задоволення, а судові рішення суддів першої та апеляційної інстанції без змін.
А, Відповідно, м, суб'єкт права на конституційну скаргу стверджує, що внаслідок застосування пункту третього розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення» закону держава фактично більше ніж два з половиною рази зменшила гарантовані розміри пенсії порівняно з раніше встановленими статтею тридцять дев'ятою Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, що свідчить про порушення права власності. Посилаючись на приписи Конституції України, законів про державні соціальні стандарти та державні соціальні гарантії, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, суб'єкт права на конституційну скаргу зазначає, що однією з основних соціальних гарантій держави є належне пенсійне забезпечення та соціальна підтримка рівня життя населення України, що постраждало внаслідок аварії на ЧАЕС. А встановлена статтею тридцять дев'ять закону доплата підвищення до пенсії фактично є складовою пенсії та відповідно соціальною гарантією держави, яка захищається на рівні Конституції України. Суб'єкт права на конституційну скаргу також зазначає, що розраховував та розраховує на розумну стабільність законодавства і має правомірні очікування, що гарантовані йому, е, що гарантують йому право на певний рівень соціального забезпечення, яке має бути реалізоване. Додатково повідомляю, що десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року третя колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України відкрила конституційне провадження у цій справі. Дякую.
Дякую Сергію Васильовичу. Принагідно зазначу, що це перша доповідь у залі при формі слухання. Прекрасна доповідь. Чи є запитання до Сергія Васильовича у колег? Немає. Чи є у когось, чи і у вас насамперед, Сергій Васильович, щось додати, якісь матеріали?
А на цьому етапі немає.
Немає. Судді немає? Немає. Тоді я ставлю на голосування пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Хто за, прошу голосувати одностайно. Тепер повідомляю, шановні судді, що суд переходить до закритої частини пленарного засідання. Наше рішення буде оприлюднено на офіційному веб-сайті нашого суду відповідно до закону про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання у справі за скаргою Першка Ігоря Петровича оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.